Доброго дня! Вас вітає обласний центр громадського здоров'я і наша рубрика «Корисні поради медика». Календарна зима, зниження температури повітря та статистичні дані говорять про те, що новий епідеміологічний сезон набирає обертів. Тож, актуальна тема сьогодні – профілактика гострих респіраторних вірусних інфекцій, грипу та ковід дев'ятнадцять. За словами головного санітарного лікаря України Ігоря Кузіна, від початку епідеміологічного підйому в Україні на ковід дев'ятнадцять захворіло вже один цілих три десятих мільйона громадян. Це на сорок відсотків більше, ніж торік. На Дніпропетровщині, за даними статистики, зареєстровано тисяча п'ятсот тридцять сім хворих на ковід дев'ятнадцять, що на чотирнадцять відсотків більше, ніж за минулий тиждень. Рівень захворюваності на грип та ГРВІ не перевищує епідеміологічний поріг, зареєстровано десять тисяч сімдесят шість випадків, що на вісім десятих відсотка більше, ніж за минулий тиждень. Основна різниця у симптомах грипу і ГРВІ полягає в тому, що грип розпочинається раптово і гостро. Впродовж періоду хвороби різко виражені ломота в тілі, озноб, головний біль і біль у м'язах. А ГРВІ зазвичай починається поступово і супроводжується відчуттям розбитості та загального знедужання. До небезпечних симптомів, які не можна ігнорувати, відносять задишку, відчуття нестачі повітря, утруднене дихання, висипи на шкірі, кровохаркання, синюшний відтінок шкіри, інтенсивний біль у будь-якій ділянці тіла, зниження тиску, сповільнений пульс, аритмію, порушення свідомості, судоми, набряк шиї, температуру тіла вище за тридцять дев'ять градусів Цельсія, яка не знижується через тридцять хвилин після приймання жарознижувальних засобів. Не займайтесь самолікуванням. При появі перших ознак хвороби негайно звертайтесь до свого сімейного лікаря, терапевта чи педіатра. А зараз уважно послухайте корисні поради щодо профілактики грипу, ковіду та ГРВІ. Перша порада. Уникайте контактів з хворими. Джерело вірусу – хвора людина. Захворів – залишайся вдома. Нема нічого героїчного у відвідуванні роботи хворим. І сам, як слід, не працюєш, і колег на лікарняне ліжко вкладеш. Друга порада.
Щоб зменшити ризик захворіти, обмежуйте відвідування місць, де багато людей. Рішення про тимчасові карантинні заходи дають змогу розвести колективи і уповільнити поширення інфекції. Третя порада. Хвора людина обов'язково повинна користуватися маскою, якщо поряд здорові люди. Звісно, вірус вона не затримає, але допоможе зупинити крапельки із вірусом. Міняти її потрібно, щойно стане вологою. Четверта порада. Уникайте висихання слизових оболонок носа. Закапуйте сольові розчини. Можна приготувати розчин самостійно. Одна чайна ложка солі без горки на один літр кип'яченої води. Чи купити в аптеці фізіологічний розчин або готові сольові розчини для введення в носові ходи. П'ята порада. Інфекція потрапляє в організм через рот, ніс та очі, яких ви час від часу торкаєтесь руками, тому не торкайтесь без потреби свого обличчя. Частіше мийте руки з милом та обробляйте їх дезінфекційним розчином із вмістом спирту. Витирати носа у разі нежиті потрібно одноразовими серветками, які одразу викидати у смітник. Якщо немає хустинки, кашляти або чхати потрібно не в долоню, а у згин ліктя. Шоста порада. Регулярно провітрюйте приміщення, робіть вологе прибирання як у помешканні, так і в робочих приміщеннях. Далі. Дотримуйтесь здорового способу життя, що передбачає повноцінний сон не менше семи-восьми годин на добу. Далі, у сезон застуд слід обмежувати важкі силові тренування, бо вони знижують імунітет. Рекомендована зарядка з обов'язковими елементами дихальної гімнастики. Дев'ята порада. У раціон слід включати не менше п'ятдесят відсотків рослинної їжі в сирому вигляді. Капуста, морква, буряк, часник, цибуля, хрін, помідори, яблука, гарбуз, смородина, цитрусові. Потрібно звести до мінімуму споживання рафінованих та термічно оброблених продуктів. У раціоні повинні бути бобові, горіхи, гарбузове насіння, які є природними імуномодуляторами. На сьогодні все. До побачення, будьте здорові! Разом до перемоги!